Народ, не показуйте це відео своїй жінки, бо заставить так само, так як мене це зробити. Коротше, надивилась моя жінка в інтернеті, як роблять прикольні грядки, сказала, що це у нас стоїть такий угол не зайнятий. І доски не нужні. Зараз придеться робити нормальну грядку їй. В помощь мені прийшов прораб. Помахай привіт.
Привет.
Помощник. Сейчас будемо їх забивати.
Сюда нужно?
Промежуточний етап такий. Зараз будемо забивати доски. Ну, закручувати, не забивати. На першому етапі осталось обрізати лишнє.
На першому ярусі додали такі от розпорки, щоб другий ярус потім не шатався. То накидаємо глини, прибавиться трошки веса, це все буде неустойчиво. Що ж, продовжимо. Починаємо другий ряд. Конечно же, конечно же, прораб прийшов не стояти в стороні, а помогти мені. Да, прораб? Сильніше дави. Крути другий, я той докручу. Залишилось обрізати лишнє і приступимо до другого етапу. Наступний етап ми будемо це все пропалювати. Не знаю, як називається методика. Походу устарівання дерева штучне.
Етап пропалювання закінчили. Зараз трошки пройдемося наждачкою і будемо лакувати. Залишилось покрити якимось захистом. Ну, я отаку купив, не знаю, корабельна лазур. Помощник, який забрав мою роботу і вирішив сам все покрити лаком, сказав, що йому воняє. Не забуваємо про безпеку. Кать, покажись. Купили респіратор. Ось така клумба в нас получилась. Даже кошара прийшла позірувати. Якщо сподобалось, ставте лайки, підписуйтесь.